Наш магазин знаходиться в Парусі, ЖК Парус на Липинського. Йдемо прямо. Йдемо туди прямо, там є рукавичка. Ну, заходимо в приміщення, це є Парус на Липинського. Заходимо в приміщення, двері відкрились. Тут є рукавичка, тут магазин. І от така виставка. Чик-ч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 ик. Ну, типу, все, що треба, підберемо, тканина там до диванів, ну, столи, ліжка. Все так чітко зроблено. Все по феншую. От, ліжко з дуба, там ліжко з бука, шафи підбираємо, ліжко, ліжко, дубові комоди, зразки спинок, інші комоди. Ну, все так зроблено, так як для людей.